Вас вітає Світлана. Сьогодні я зранку прибігла на дачу і дуже переживала. Два, навіть не два дні, сутки була дуже велика спека. Поливали мало. Ну як поливали? Полили та й пішли додому. Ось. І я зараз з сином займаюсь поливом рослин. Трохи чоловік пополивав вчора ввечері. Ну так, як чоловік, знаєте, прибіг з роботи. Полив скільки зміг, тому що він уже ж, ну як сказати, отработав, устав. Ну ось, чорнобривчики стоять, чорнобривчики стоять, і, тро, і майорчики стоять. Ну, я не знаю, що їх спасло. Можливо, те, що я їх отак прикрила ящиком. От, ось вони всі тут. Не всі, деякі є, он, бачите, он пропав. А так щось залишилось. Поподливали. Далі оці всі ящички з кабачками, тиквами, гарбузами. Зараз я хочу пообрізати листочки нижні. О, тут і тут. Тут трохи відкрила. Ой, вона кудись полетіла, полетіло, полетіло. Халабуду з огірочками свою. Отак. Вони тут пролиті. Буду сьогодні їх підв'язувати, бо вони вже є такі попадавші. Далі проливаємо. Син ось бурячок, моркву, горох полив, а я далі поливаю ось помідорки. Картошечка у нас поливається. Вода сьогодні гарний напор. І тут повідкривала, пополивала перчики. Помідори у мене вже виросли, дотягнулися аж до дуги, до агроволокна. Сьогодні хочу підв'язати. Ось вони стоять, які вже квітують, але вони такі високі, хоча, ну, не всі, не всі. Вон там деякі пару штук. О, високі, це ж взагалі-то мінічки. п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Вон вже впав.
Ці нижні листочки, вони вже пропадають, вони жовтіють. Ну і на землі лежать, на що вони будуть. Отак от пообрізаю. Там уже он, скоро квітувати буде кабачок. Уже квіто-, квіточки, бутончики кабачка є. Ось о, цей листочок. Оцей листочок. Поки що. Це гарні такі акуратні кущики. І тут оці жовті позрізати. Маленькі жовті. Вон як вже готується квітнути. Ось маленький вирос, його удалить. Отак. Я тут обміняла рослинки свої кімнатні на ось такі садові. Ну, хоча бігонія ця вічно квітуча може рости. І в кімнаті я її в горшочок, горщик висажу. Це бересклет такий, потім звіробой, красиві жовті великі квіти, олімпійський, і орегано круглолисте. Теж класно воно квітує, я його хотіла. Ось такі рослинки. Забула показати, вже накрила огірочки ось такою ось підв'язала огірки. Там ось видно, може чи не видно, видно воно. І накрила їх, такий вітер, що воно все розлітається. І далі іще у мене знайшлося два кавунчика ось у стаканчиках. І я думаю їх посадити у ящичок. Ящичок, так як завжди я робила, картонку, потім трави вниз і ось накопали там, де компост, така ось земелька. І ось тут один посаджу, і ось тут один. Земля м'ягенька. Накриваю отак зверху ящичком, поки воно не приживеться, щоб сонце сильно не жарило. Там потім ще насиплю мульчу, мульчу і все буде рости. Ось так у нас он по ящичках. В цьому році такий експеримент. Ростуть кавуни, дині, тикви і кабачки. Так, трохи відпочила. Йду працювати над оцею ділянкою. Обрізати ось це все Іриси, тому що вони відцвіли, краси вже такої немає, і треба підчистити, щоб було, залишилось тільки зелененьке. Ось ящичок повний. Все пообирала, все позрізала, ось так буде тепер гарненько. Зараз підв'яжу помідорчики. Взяла чотири отаких, короче, палки чотири і повбиваю їх з краєчку. У мене тут два рядки. І вірьовкою, вірьовкою ось так. Вокруг, вокруг і прив'яжу. Все підв'язала ось так. Пообривала нижні листочки трохи ще. Кожного разу обриваю, обриваю. Два ряда у мене тут помідорків. Оці якісь ті однакової висоти всі, а оці якісь повищі, високорослі. Так от получилося. Може, тут зараз ще кілочок заб'ю, натягну. А тепер оце мені треба оце все попроривати. Потім, що яке залишиться там повідбирати, досадити, бо тут є пусті місця. Оце в мене на вечір така робота. Тут от морковку я вже давно прорвала, вона вже так хорошо росте, а тут ось пусте, пусте місце треба засадити. І там теж працюють поті ліца, порядочок. <laughs> Тя изжога?
Та ні, три.
А, <laughs> я думала, вже щось пече. От. Так що порядки ще робимо. Ще у нас не темно. Ось скільки вже вирвала. Ось скільки ще залишається. Ще два рядка треба прорвати. І ось скільки вже насадила. <coughs> Ой, з ума можна зійти. І жога пече страшне. Треба піти випити пігулку і далі робити. Зараз покажу, як красу навів у мене син. Яку грядочку зробив з полуниці. Ось, яка чистенька, рівненька. Ще так зробив такі, е, ну, щоб возвишеність така, щоб по бокам була, щоб водичка не утікала. Красивенька так. І ще оце воно буде пускати вусики і так рости. А там у нас вон яка вже заросша діляночка. І тут треба буде на весну розсаджувати.
Масяня, а де ти? А де ти? А что там такое? Что случилось? Что такое? Где ты гулял? Да что такое, а? Что такое? Масик, где ты был? Где ты был? Кися. Масяня? Ясно.